Чому Бог, Він може посадити саму гарну розу, яка колись існувала, десь далеко-далеко в лісі, де не пройде ні одна тварина, не пройде ні одна людина? Чому він це зробить? Він це зробить, знаючи, що ця роза, вона зможе саме там нормально рости. До чого я це говорив? Інколи є в мене такі думки, десь закрадаються в голову, що Боже, от я хочу поставити своєю цілею дійсно прославлення Тебе, звеличення Тебе, щоб все більше і більше людей про Тебе дізнались. Але так як я людина така немедійна, не маю великий вплив на багатьох, мільйонну тисячну аудиторію, знаєте, то я думаю, Боже, чому ти не можеш дати мені якусь популярність, не таку велику, щоб я був популярним якимось проповідником, євангелістом, там, пастором, блогером чи так далі. І так більше і більше людей вони зможуть дізнатись про тебе. Невже це не те, чого ти бажаєш? Невже, якщо в мене є правильний мотив, то якщо ти мені це дасиш, то щось може піти не так? Але діло в тому, що проповідники, мною шановані, часто від не першого вже чую, приходять до цитати, що найкращі проповіді, самі величезніші проповіді, одні з самих великих проповідей, які колись десь-небудь звучали, вони звучали там в церкві з тридцятьма людьми, десятьма людьми. Тобто ми женемося за популярністю, і це може бути непогано. Але ми не розуміємо, що Бог, Він постановив мене тут. Він сказав мені тут бути. Він сказав мені тут впливати, тут рости. Якщо я буду там, то я не буду на своєму місці. І цікаво, що ми часто дивимося на якихось там популярних проповідників, там, не знаю, Джон МакАртур, допустимо. І я думаю, от був би я на місці МакАртура, як би було круто. Але Бог же ж не покликав мене бути МакАртуром. Бог покликав мене бути тим, ким покликав. Відповідно, в МакАртура своя дорога, яку йому приготував Бог. В мене своя дорога, яка приготував Бог. Не подумайте, що я зараз хочу відговарювати людей, щоб вони йшли і евангелізували десь, чи коли мали можливість впливати на велику кількість людей, не робили цього. Ні-ні-ні. Я хочу сказати, що Бог для кожного приготував щось. І ми розуміємо, що якщо бути послідовним Римлянам вісім двадцять вісім, що тим, хто любить Бога, хто покликаний за його постановою, все допомагає на добре. Це означає, що Бог, він завжди буде бажати